Цей вайп був не таким, як інші. Все починалось стабільно, але з часом стало зрозуміло, щось іде не так. Команда розпалась, частина гравців пішла, онлайн падав, конфліктів ставало більше. Але ми не здались, ми витримали. І тепер коротко покажемо, що відбулося за весь сезон. сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року ми запустили другий сезон Elvoria. Політичний режим, новий вайп, і, здавалося, попереду лише зліт. Ми тоді ще вірили, що тримаємо все під контролем, закрили режим ер пе ге, так не склалося, але це був усвідомлений вибір. Не бачили в ньому перспектив і профіту, тому вирішили не тягнути мертвий баласт. Та найгірше чекало попереду. Проект залишив головний адміністратор, людина, яка була з нами з дві тисячі двадцять другого року. Його рішення піти, м'яко кажучи, не стало прикладом порядності. Ми не будемо вдаватись у деталі, але скажемо чесно, залишити все у той момент і саме в такому вигляді – це не те, що робить відповідальна людина. Ми працювали з ним як протилежності. Я був той самий жорсткий адміністратор, на якого лився весь негатив, а він да добрий, до якого несли всі скарги. І ця схема працювала. Саме через це після його зникнення багато хто автоматично сприйняв мене як винного у всьому, без жодної спроби вникнути, без діалогу, просто все через тебе. Команда, яку він збирав під себе перед відходом, теж не залишилась. Дехто просто зник, а дехто зайшов в адмінку чисто порофлити з моїх дій. Ставлення було показове, ніхто навіть не намагався допомогти. Після цього про команду можна було забути, вона розсипалась. Почалась найскладніша фаза – адаптація. Ми довго не могли зрозуміти, хто тепер за що відповідає, хто має підхопити справи, які залишились відкритими, хто буде розгрібати те, що лишив по собі колишній адмін. По суті, його люди пішли разом із ним, і нам довелося відновлюватися з нуля, шукати нових людей, будувати нову структуру, вибудовувати нові принципи. Гравці це все чудово відчували. Онлайн падав, старе, недружнє ком'юніті саме ливнуло, і ми навіть були раді. Це був той баласт, який давно заважав розвиватись. Його винесло бурею разом із тим, хто її влаштував. десятого грудня ми відкрили підтримку Bedrock. Тепер на сервер можна було заходити з телефона. Це був хороший технічний прорив. двадцять п'ятого грудня мав відбутись перший великий івент. Ми навіть купили стартову карту, підготували базу, але нікого не знайшли. Це вже був четвертий пост із проханням знайти білдера для інтер'єрів і знову без відповіді. четвертого січня, у мій день народження, ми викотили великий апдейт із переходом на версію один двадцять один чотири. Було багато фіксів, оптимізацій, технічних покращень. Але на фоні загального настрою це виглядало як спроба оживити труп. п'ятнадцятого січня ми зробили адвент-календар. Вклали туди купу прикольних нагород, навіть унікальний префікс Рудольф. Дали десять днів, потім продовжили. Але зібрали повністю його чотири людини. І все.
двадцять сьомого січня додали підтримку EmoteCraft. Тепер можна було робити емоції – махати, сидіти, танцювати. тридцять першого січня провели чистку верифікації в Discord. Було майже триста акаунтів, які не заходили ще до зникнення колишнього адміна. Викинули мертвий вантаж. двадцять другого лютого ми помітили сайт, який розповсюджував шкідливе П З. Він просив ввести команду у Windows консолі, і багато хто повівся. Їхні Discord-акаунти було зламано. Ми самотужки знесли той сайт. Хостинг, до речі, російський, на скарги не відреагував. Не дивно. двадцять четвертого лютого впав хостинг. Полетіли ачівки у файлі світу. Добре, хоч не сам світ, врятували, що могли. восьме березня – оновлення торгових лавок. Ми реалізували орендну систему, про яку давно говорили. першого квітня зробили одноденну анархію. Гравці поводились навіть несподівано цивілізовано. дев'яте квітня запустили нову роль медіа для тих, хто допомагає просуванню. Всі донат-функції тільки з більшими кулдаунами. одинадцятого квітня оголосили пошук сценариста для івенту «Вкрадена весна». Ми вже зробили функціонал, підготували технічну частину, але так і не знайшли людину, яка б написала історію. Івент не відбувся, але його основа досі жива. Якщо знайдеться той, хто вміє в лор, ми покажемо такий рівень, якого ще не було. Під кінець квітня онлайн практично зник. Залишилась лише одна активна країна – царство геїв. І це ті люди, які тримали сервер на плаву, поки все летіло в прірву. За це величезна подяка. шістнадцятого квітня ми просто зробили пост, щоб зібрати людей, і нас проігнорували. двадцять першого квітня ми ввели нагороди за голосування на моніторингах. Це трохи допомогло, але ситуацію не врятувало. Ми вже були на межі, не було онлайна, не було ресурсу, не було навіть віри. Все летіло шкереберть, і ми серйозно готувалися до закриття. Аж раптом з'явився той самий один гравець, людина, яка сказала: «Ви не повинні зникати, ви робите щось унікальне». Він не просто сказав, він фінансово підтримав. І завдяки йому ми змогли відновити дихання. Ми склали чіткий план оновлення, створили нову технічну структуру, розробили власного Discord-модераційного бота, який вже зараз вміє модерувати, створювати приватні голосові, тікети, і це лише початок, він буде унікальним. Ми знайшли крутого білдера, він зробив нове лобі та спавн. Вони невеликі, але ідеальні під нашу концепцію. Також приєднався вікі-редактор, який допоможе з дизайном документації. І от ми тут готові до нового сезону, по-справжньому. Третій сезон – це не просто черговий вайп, це наш ключовий крок, наш шанс перетворити все, що ми пережили, у досвід, а не тягар. І тепер ми покажемо вам, що ми зробили. Зустрічайте оновлення Elvoria.
На сервері з'явилося чимало нововведень і виправлень. Давайте розглянемо їх поступово.
Роботу шльопок оптимізовано на двадцять відсотків. Команда P M отримала підкоманду Delete. Тепер, якщо ввести P M Delete, ваш опис буде видалено. З'явився новий предмет – клешня краба. Її можна дістати з рідкісного місця для риболовлі. Якщо тримати її в руці, лівій або правій, дистанція взаємодії з блоками зростає до десяти блоків. Кулдаун між повідомленнями тепер не дві, а лише одна секунда. Оновлено підказки, виправлено експлойт із холдерами, бо можна було собі видати хоч цілий інвентар незериту або будь-ще чого. Виправлено некоректну заміну слів зірочками, бо чат тригерився, наприклад, на слово «не грає». А щоб показати предмет у руці, тепер використовуйте item замість колишнього it. М'яч тепер став м'ячем, його роботу оптимізували, та тепер його говнокод навантажує сервер на шістдесят відсотків менше. Виправили видачу нового префіксу, покращили роботу з групами, додано підказки для зручності використання. Освіжили кольори для кращого сприйняття та оновили саму картинку. Додано підтримку А Ф К. Якщо вам надіслали приватне повідомлення, а ви були А Ф К, після повернення ви отримаєте оповіщення. Сама система повідомлень повністю оновлена, нові написи, новий інтерфейс. Меню P M Sound, P M History та P M Read теж повністю перероблені. У меню P M Sound тепер понад тисяча звуків, нове сортування, блоки, предмети, сутності, інтерфейс. Можна змінювати тональність звуку від нуля до двох. Додано підкоманди P M Sound Info показує, який зараз встановлено, та P M Sound Reset скидує налаштування. Фільтрування повідомлень за словом, відправником і отримувачем. Також можна ввести P M History та номер, щоб одразу побачити конкретне повідомлення. Виправлено баги з правою кнопкою миші та лівою, вони іноді не спрацьовували, а також з видаленням об'єктів із креслення. Оптимізовано роботу на сорок п'ять відсотків, тепер блочний ключ не працює на спавні. Виправлено застрягання у нових блоках версії один двадцять один чотири. Збільшено ліміт спавну риб в акваріумах. Виправлено періодичний невідомий кік із сервера. Також виправлено невірну генерацію хорусів. Тепер карти можна захистити від копіювання. Натискайте праву кнопку миші по повному котлу, тримаючи бджолину соту, а потім ще раз уже з картою. Котел втрачає властивості, якщо вода поповнюється або зникає. Лежача текстура креслення була зменшена. Виправлено дюпи з предметами та зачаруваннями, а також експлойт із мобами, що ставали пасажирами. Оскільки з новою версією, де N T B замінили на компоненти, всі перевірки не працювали, тому тепер всі дюпи виправлені. Виправлено втрату даних. Після завершення написання креслення воно втрачало робочі властивості. Додана підтримка вставки моделей із кастомними головами гравців. Для цього потрібні діаманти. Заборонено вставку на спавні. У команд Me, Do, Try радіус дії тепер сто блоків. Команду реклама оновлено візуально. Показ предмета в рекламі тепер має інший вигляд.
Інфраструктуру безпеки покращено на сімдесят відсотків. Ми багато чого покращили та захистили, наприклад, систему анти-X-Ray, неможливість взламати сід серверу та покращили античіт. До речі, через те, що ми впевнені в своїх захистах, ми робимо амністію для всіх іксрейщиків, які раніше були заблоковані. Всі системні команди отримали освіжений новий стиль. Смуга здоров'я над головами гравців більше не відображається. Ми повністю вимкнули ванільну систему відображення нікнеймів та зробили свою. Через це ми маємо майже будь-який спектр можливостей з нікнеймами. Ось що ми вже зробили. Нік більше не просвічується через блоки. Цей баг був чисто зі сторони Mojang, ми його виправили. Якщо ви встановили опис, він з'явиться під ніком, але не довший за двадцять вісім символів. З'явився чат над головою, локальні повідомлення тепер видно прямо над вами. Плавні анімації при підключенні та відправки повідомлення. Щоб побачити здоров'я гравця, потрібно його вдарити, з'явиться анімована шкала.
Сервер буде оновлено на версію один двадцять один шість всередині третього сезону, коли вийдуть всі плагіни та моди. Ми показали вам усе, що зробили за цей період: оновлення, які готувалися у найскладніші моменти, фікси, які писались ночами, ідеї, які ми несли з собою навіть тоді, коли все навколо сипалось. Цей вайп не просто технічний апдейт, це перезапуск. Ми заново зібрали команду, переглянули підходи, знайшли нових людей і нову енергію. Тепер у нас є основа, є план, є бачення. І найголовніше, знову з'явилось відчуття, що все тільки починається, усе готово, не вистачає тільки тебе.